Привіт! Мене звати Наталя. Я випускниця дві тисячі другого року Мелітопольського державного педагогічного університету. Хочу привітати наш університет з ювілеєм. В цьому університеті працюють найкращі викладачі, навчаються найталановитіші, найкреативніші, найенергійні студенти. Наш університет випускає найкращих спеціалістів. Я бажаю бути провідним навчальним закладом України, лідером вищої освіти нашої держави. З днем народження, найкращий Мелітопольський державний педагогічний університет.
Вітання з Нью-Йорку. Мене звати Дар'я, і я випускниця Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Хочу привітати наш прекрасний університет і мій рідний факультет з ювілейними датами. Мелітопольський державний педагогічний університет був заснований рівно сто років тому, щоб перетворитися в альма-матер для багатьох талановитих людей, справжніх професіоналів своєї справи. Зі святом! Хочу побажати довгих років процвітання моїй рідній альма-матер. Нехай кожен день, проведений в університеті, дарує безліч яскравих та незабутніх емоцій, цікавих пізнань, приємних знайомств. І нехай майбутні покоління студентів будуть гідними своїх попередників.
Я випускниця філологічного факультету Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Незабаром нашому університету виповниться сто років, а моєму рідному факультету тридцять. Тож з нагоди цих ювілеїв я хочу привітати усіх співробітників, студентів та випускників, побажати творчої наснаги та наукових досягнень і здобутків, які прославлятимуть наш університет в Україні та за її межами. Сподіваюся, що незабаром усі студенти та викладачі зможуть повернутися додому та до рідних стін університету. Зі святом ем де пе у! Ти у серці назавжди!
Вітаю! Я випускниця Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, який закінчила у дві тисячі четвертому році за спеціальністю дошкільне виховання. Вітаю рідний університет з ювілеєм та від душі хочу побажати, аби цей вуз і надалі готував і випускав чудових і талановитих фахівців своєї справи. Бажаю, щоб викладачі університету мали змо-, можливість повної самореалізації, а студенти мали можливість отримати необхідні знання та накопичити відмінний досвід практики. Зі святом! І нехай майбутнє покоління студентів будуть гідними своїх попередників.
Вітаю колектив Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького з сторічним ювілеєм. Сто років наполегливої праці, сто років подолання перешкод, сто років розвитку, сто років наукових звершень, сто років трансформацій. Тисячі вдячних студентів, тисячі реалізованих випускників, тисячі сильних науковців, тисячі реалізованих проєктів і ініціатив, мільйони незабутніх емоцій. Мій рідний університет. Бажаю тобі, долаючи труднощі, ставати ще сильнішим. Бажаю тобі успіхів, реалізації найамбітніших мрій. Бажаю тобі ініціативних і вдячних студентів. Бажаю тобі розвитку, бажаю тобі процвітання. Бажаю тобі перемог. З вдячністю і любов'ю випускниця дві тисячі п'ятого року природничо-географічного факультету Мелітопольського державного педагогічного університету, а нині завідувачка кафедри реклами і зв'язків з громадськістю Київського національного авіаційного університету Іващук Антоніна. Вітаю, люблю, вдячна.
Шановні викладачі, студенти та випускники Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, приєднуюсь до численних привітань з віковим ювілеєм нашої Альма-Матер. Я навчалась за спеціальністю дошкільна освіта, та університет для мене не просто місце навчання. Він дав мені найкращих подруг, чудових колег, яскраві спогади та незабутні враження. Ким я тільки тут не була – студенткою, вихователькою, вожатою та навіть Пепі Довгопанчохою. Зичу усім мирного неба, міцного здоров'я, нових звершень та плідної діяльності.
З днем народження, любий університет, зі славним ювілеєм! Сто років – це мало чи багато? З одного боку, це дуже багато, бо пройдено такий потужний шлях. З іншого, це так мало, бо попереду ще так багато досягнень, перемог. Цей шлях довжиною в сто років був непростим. Змінювались люди, змінювались локації, але незмінним залишалась роль і дух університету, роль флагмана освіти на півдні України і дух університету.
Я, як випускниця Мелітопольського державного педагогічного університету Жовгасова Анна, яка закінчила спеціальність дошкільна освіта логопедія в дві тисячі дев'ятнадцятому році, хочу привітати університет з цією визначною подією, сторічним ювілеєм, і бажаю від всього серця творчих успіхів, великих здобутків та перемог. Особливу подяку хочеться виразити викладачам за безцінні знання, цікаве студентське життя та якість освіти.
Шановні викладачі, співробітники, аспіранти, студенти та випускники Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Щиро вітаю вас із знаменною датою – сторіччям від дня створення університету. Дорогі друзі, я всім бажаю чудових моментів життя і великого щастя, досягнення поставлених цілей і виконання заповітної мрії, багато успіхів на життєвому шляху і грандіозних перемог. Зичу нових світових досягнень, цікавих проєктів, друзів з усіх куточків світу та скорішого повернення в рідні стіни М Г П У. Зі святом вас, рідні!
Всім привіт! Мене звати Денис Кацило, я випускник природничо-географічного факультету дві тисячі п'ятого року випуску, спеціальність географія та історія. Мені сорок років, М Д П У сто років, вау, неймовірно. Я дуже хочу привітати свій рідний університет з цією визначною датою. Я хочу побажати, щоб моя альма-матер як мінімум ще стільки ж років працювала, а краще вдвічі більше, втричі більше. Більше. Головне побажання – якомога скоріше повернутися додому, в Мелітополь, звільнений від мерзотної рашистської навали, звільнення Мелітополя, України та інших міст залежить від нас з вами. Кожна дія, кожне слово, воно мають значення. Будь ласка, робіть кожен день щось, що наближає нашу перемогу. І не забувайте, якою ціною дістається кожен метр звільненої української землі. Слава Україні!
Всім привіт! Я випускниця Мелітопольського державного педагогічного університету. Закінчила я університет у дві тисячі третьому році. Хочу привітати наш державний університет зі сторічною річницею. Хочу побажати нашим викладачам міцного здоров'я, натхнення у роботі та мирного неба над головою. А нашим студентам, майбутнім вчителям та вихователям любити свою професію, любити дітей та е, любити свою країну.
Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає випускник, минулорічний випускник кафедри дошкільної освіти та соціальної роботи Мелітопольського державного педагогічного університету. Хочу з нагоди сторіччя університету привітати всіх викладачів цього славетного навчального закладу, всіх студентів нинішніх і майбутніх, побажати здоров'я, перемоги, щоб університет нарешті повернувся в рідне місто Мелітополь і все було тільки добре.
Хочу подякувати всьому викладацькому складу кафедри дошкільної освіти та соціальної роботи за підтримку, за розуміння, за взаємодопомогу. І якщо б знову стояв вибір, куди вступати для навчання, то обрав би саме Мелітопольський державний педагогічний університет. Процвітання, перемоги і всього найкращого. Все буде Україна!
Дорогий університет, я вітаю тебе з днем народження, з твоїм сторіччям. Звісно, це поважна дата, але я впевнена, що попереду в тебе таких ще дуже і дуже багато ювілеїв, і я тобі цього щиро зичу. Я вітаю викладачів, випускників і студентів. Бажаю усім вам і нам успіхів, наснаги, величезних досягнень, звершень, звершення ваших мрій, прагнень і планів. А ще сьогодні я хотіла сказати, що я пишаюсь тобою. Я пишаюсь тобою, твоєю незламністю, твоїм патріотизмом. Тому що, незважаючи на все те, через що проходить зараз наша країна, незважаючи на окупацію, на страшні виклики, ти існуєш, ти живеш і працюєш, і подаєш усім нам приклад мужності і незламності. Ще раз вітаю тебе з днем народження і усі разом до перемоги!
Дорогі друзі, я як випускниця природничо-географічного факультету маю чудову нагоду привітати свій університет із сторічним ювілеєм. Колеги, студенти, випускники, вітаю вас і всіх причетних зі вступом у новий віковий період. Ем Де Пе У завжди був потужним освітньо-науковим хабом природничників. Тут працювали відомі географи, геологи, зоологи, ботаніки, а випускники-послідовники продовжують навчати, досліджувати і відстоювати природничу освіту. Хочу подякувати за незабутні студентські роки, за свою першу офіційну роботу, за свій перший науковий життєвий досвід, за можливість зараз бути причетною до збереження і відновлення нашої природної спадщини. З найкращими побажаннями на майбутнє вистояти і відродитись з новими надпотужними можливостями, з новими креативними ідеями, мати вмотивованих і зацікавлених студентів, високо цінувати роботу своїх освітян і науковців. Нехай ваші рейтинги зростають разом із кожним новим поколінням та з їх здобутками. Але ми завжди повинні пам'ятати, розуміти, усвідомлювати і навчати, що природа, яка нас оточує, має дуже високу ціну. Тому вчимося, навчаємо, досліджуємо, незалежно від умов і обставин, дякуючи Збройним силам України. Вітаю вас, колеги, з ювілеєм!